Вітаю! Ласкаво прошу в простір відновлення. Ця медитація допоможе тобі відпустити напруження, наповнитись енергією та повернутись до себе. Вона виконується із заплющеними очима, щоб ти міг повністю розслабитись та зосередитись на своєму внутрішньому світі. Займи зручну позицію. Сядь або ляж так, щоб твоє тіло відчувало розслаблення. Заплющ очі та зроби глибокий вдих. І відчуй, як повітря м'яко наповнює тебе зсередини, а з видихом забирає все зайве. Повтори тричі. Вдих. Я приймаю спокій. Видих. Я відпускаю втому. Вдих. Я приймаю спокій. Видих. Я відпускаю втому. Тепер дозволь своєму диханню текти природньо. Закрий очі та м'яко спрямуй свій погляд ліворуч, а увагу праворуч. І зроби глибокий вдих і повільний видих. Тепер твій погляд закритими очима праворуч, а увага ліворуч. І знов глибокий вдих і видих.
А тепер перенеси погляд угору, а увагу вниз. Глибокий вдих і м'який видих. І тепер погляд вниз, а твою увагу заплющеними очима вгору. І ще один вдих і видих. А зараз заплющеними очима перенеси погляд прямо, залишивши його розфокусованим. І відчуй, як кожна частина твого тіла стає важкою, теплою та розслабленою. Сконцентруй свою увагу на очах і відчуй, які вони напружені. Сконцентруй свою увагу на очах, та з кожною секундою напруга в очах буде розчинятись. З кожною секундою напруга в твоїх очах буде розчинятись. Перенеси увагу на обличчя та відчуй, як твій фокус уваги розчиняє напругу у щоках, бровах, лобі. Тепер сфокусуйся на шиї та плечах і відчуй тепле, приємне відчуття розслаблення. І зараз увага на живіт. І вже скоро ти починаєш відчувати, як напруга тане, і замість неї тепле, приємне відчуття розслаблення.
Зараз сконцентруйся на своїх ікрах ніг та стопах ніг і вже через декілька секунд відчувай тепле, приємне розслаблення. Зроби вдих, видих і побач промінь, який проходить з самого неба. Цей промінь проходить через все твоє тіло та наповнює тебе енергією життя. Побач промінь, який проходить з самого неба через все твоє тіло та наповнює тебе енергією життя. Якого він кольору? Це саме твій особистий колір сили, яка наповнює тебе ресурсом. І з кожним новим вдохом ти наповнюєшся цим світлом і силою, а з видихом ти відпускаєш всю напругу у тілі. І з кожним новим вдохом ти наповнюєшся цим світлом та силою, а з видихом ти відпускаєш усю напругу в тілі. А тепер вдох та на видиху скажи: я повертаюся до себе. І ще раз: я повертаюся до себе. Повторюй ці слова, дозволяючи їм стати твоїм внутрішнім ритмом. І якщо з'являються думки, то просто спостерігай за ними, як за хмарами, що пропливають небом. І нехай ці хмари розчиняються, повертаючи тебе до цього моменту.
А зараз уяви, що навколо тебе з'являється тепле, сяюче, золоте сяйво. І це сяйво огортає тебе повністю, наповнюючи спокоєм та енергією. І кожна клітина твого тіла починає вбирати це сяйво, як губка вбирає воду. Відчуй, як це сяйво проникає вглиб, розчиняючи в твоєму тілі всю втому та виснаження, та наповнює тебе енергією. Тепер відчуй, як це золоте сяйво стікає в область твого серця, наповнюючи твоє серце теплом. І твоє серце починає світитися. І це світло розливається по всьому тілу. І ти відчуваєш спокій, наповненість та силу. Пам'ятай, що твій стан залежить тільки від тебе, і всі ресурси вже є всередині тебе. Ти можеш обирати, як використовувати свою енергію і обирати турботу про себе. А тепер на вдиху скажи: «Я сила». І на видиху я відновлююсь. На вдиху я сила, на видиху я відновлююсь. І коли ти будеш готовий, зроби кілька глибоких вдихів і повільно відкривай очі, дозволяючи цьому відчуттю легкості та наповненості супроводжувати тебе надалі. Ти готовий до нового дня. Ти сила.